16 грудня Славянськ відвідали Сергій Жадан, відомий літератор сучасності, Сашко Положинський, лідер гурту «Тартак» та їх творчі колеги. Спілкування з зірками сучасної молоді проходило у Державному педагогічному університеті. За основу обрали незвичний формат – питання-відповідь, чесне і відкрите висловлювання власних позицій.
Це питання, щоб не давати відповідь, щоб ми не виглядали такими провокаторами, які сьогодні приїхали, а завтра поїдуть і нас не залишиться. Але питання звучить таким чином. Стоит ли свалить Ленина в Славянске? Автор питання, підійдіть, будь ласка, сюди, послухайте хорошу музику. Якщо ви не соромитесь і не боїтеся. Якщо ви зараз не хочете, я ваше питання разом з диском тут залишу, ви потім можете підійти і тихенько непомітно це зробити.
Приємно запросити Сергія Жадана до нашого університету, до нашого міста. І він людина відкрита, все погодився одразу, хоча він вже до нас приїжджав, але цього разу ми вирішили зробити такий захід більш масштабніший, і щоб він вийшов за рамки університету. Тобто таке вийшло загальноміське свято, були запрошені і учні шкіл, і місцева громадськість, і активісти, поети міста. Сергій, дуже приємно, що Сергій прибув до нас не один, а такий влаштували поетичний десант. В останній момент приєднався Сашко Положинський, так що зустріч така відбулася дуже цікава і масштабна.
Попри неоднозначне ставлення до творчості сучасних авторів, публіка прониклась харизмою, ліричністю та гумористичністю творів. В результаті байдужих до сучасної літератури не залишилось. Окрім того, спільну мову знаходили легко, коли ідея спільна – Україна – це єдина країна, і що стало червоною строкою кожного віршованого рядка.
Показати, що Донбас не відрізаний від України, що Донбас є частиною України, що ми всі разом із мешканцями Донецької і Луганської області, та й просто багато письменників так чи інакше пов'язані з Донбасом. З нами сьогодні приїхав поет Сашко Демченко, який сам з Донецька, зараз живе в Києві, і поетка Люба Якимчук, яка сама з Луганська. Далі будемо приїжджати, привозити інших письменників. Мені здається, це дуже важливо, щоб сюди приїжджали письменники. Важливо і письменникам, і студентам, я думаю, щоб вони бачили, що в країні є жива література, є жива культура, яка розвивається, яка змінюється, і що українська література – це не лише те, що є в хрестоматіях і антологіях, а це те, що твориться прямо сьогодні на наших очах.
Ставив за мету і зараз ставлю показати те, що Донецьк не таке однорідне місто, як про нього кажуть, що там суцільні сепаратисти, бандити, злочинці, а що там є люди, для яких, ну, яким не байдужа доля їхньої країни, їхнього міста.
Мені приємно бачити ті обличчя, які я бачу в залі. Це обличчя дуже освітлені, дуже позитивні, зацікавлені. А для мене така аудиторія завжди є важливою.
Наприкінці заходу Сашко Положинський залишився, щоб виконати декілька пісень, які він підготував для слов'янського глядача, вже зарядженого гарним настроєм та спільними емоціями, і мали нагоду поспілкуватись із літератором та відомим співаком.
Это мероприятие вызвало бурю позитивных эмоций. Здесь не было лишнего официоза, и было очень приятно.
Потому что познакомилась с довольно-таки неординарными стихотворениями до сегодняшнего дня, которых я еще не слышала. И Я надеюсь, что все-таки буду дальше знакомиться.
Очень, вообще очень впечатлена. Я до этого мероприятия была знакома с творчеством, ну, естественно, Сергея Жадана, была знакома, ну, так косвенно с творчеством Артема Полежаки, но очень удивили меня присутствующие здесь гости, и Люба, Елена, очень оригинальная поэзия. В современной украинской литературе вот не хватает именно вот этого ощущения не всеобщего такого украинства, да, вот ощущения себя украинкой или украинцем, а именно себя как выходца из Донбасса, но как части Украины. И вот это очень ярко прослеживается в поэзии, это очень понравилось.